Привіт! В цьому відео буду розповідати про телефон, який мені запропонував підписник. Приємного перегляду. Ось він мені написав, та ми домовилися з ним за ціну. Зійшлися ми з ним на ціні 700 гривень. Ось вже приїхала посилка, зараз буду її відкривати. Тут лежить у нас такий iPhone X з проблемою немає акумулятора, а також була підозра, що неробочий дисплей. Але власник телефона мені скинув фотку, там, де він на зарядці показує яблучко. Зараз будемо його відкривати. Ось я вже відкрив телефон, та все, як казав власник, немає батарейки. Ну, зараз будемо накидати батарейку з донора. От я вже включив телефон, та виявилося, що він без iCloud та ще й на 256 ГБ. Я думаю, чи відновлювати його, чи лишати в такому стані і продавати. Ну а на цьому все. Дякую за перегляд. Ви були на каналі Sv1atk. Підписуйтеся та ставте лайки. Всім удачі!